Хто за, хто за те, щоб надати дозвіл?
Розділили.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно, е, ну, не підтримали цього питання депутати.
Рішення не прийнято.
Не прийнято.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Ні, не, рішення прийнято, але відмовили.
Київстар чи U M C, наверное, U M C чи Водафон.
Про надання до... Про надання, надання дозволу Гетьманенко Маргариті Івановні на розроблення зе- проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва. Шановні депутати, по даному питанні я повідомляю конфлікт інтересів і участь у голосуванні не прийматиму. Будь ласка.
Та на що воно вам?
Комісії розглянули це питання, рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Комісія розглянула, що там?
Голосуємо. Хто за те, щоб надати дозвіл Гетьманенко Маргариті Іванівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва.
Та що?
Прошу голосувати. Хто за?
шістдесят гектар.
Хто проти?
Для оформлення.
Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Так хай розставляють.
Шановні, далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з нуль один нуль три для ведення особисто селянського
Дальше.
Іван Олексійович, далі не цікаво.
господарства для Авраменко Наталії Олександрівни.
Іван Олексійович, там чотири питання. Оце тридцять третє, потім тридцять сьоме, тридцять восьме, тридцять дев'яте
Сорок сьоме.
Давайте будемо, ми зараз запутаємося.
і сорокове.
Да, він запутав.
Ні, ні, сорок сьоме, сорок восьме і шістдесяте.
Да. Е, шановні, хто за те, щоб затвердити громадянці Авраменко Наталії Олександрівні проект землеустрою, прошу проголосувати.
А, да, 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 да.
Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про проведення земельних торгів у формі аукціону е, з продажу права оренди земельної ділянки. Доповідає Хахуля Ігор Володимирович.
Ставок
Там дві ді- ділянки підряд.
Так, давайте.
І тридцять п'яте.
тридцять четверте, тридцять п'яте.
Чотири ставок.
тридцять п'яте питання – це про проведення земельних торгів у формі аукціону з приводу, ну, теж да, різні кадастрові номера.
Тут просто ділянки різні, да, а ділянки однакові.
Це низи і,
І вільми.
Ми.
і вільми.
Питання також розглядалось на комісіях.
А ти кажеш, що я не слухаю.
Е, хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення е, цих
Питання про земельні торги.
земельних ділянок?
Проводять.
Торги на аукціон.
Про проведення земельних торгів.
Так, дивіться, за ділянку, е, ціллю, призначенням.
Ну так, тридцять четверте, тридцять п'яте, правильно.
Правильно. Ну,
Правильно. Виконання, ну ладно, все, давайте, хай Хахуля розказує.
так, об'ясняю.
Та ми не будемо вже голосуємо.
Так?
Не голосуємо, ні, давай.
Так.
Він не бачить. У мене очки не
Ставте на голосування. Тут
Да.
видно.
Комісії роз- розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб про... провести земельні... Що? Хто за те, щоб провести земельні торги з даного питання, прошу проголосувати. Це по тридцять четвертому і також по тридцять п'ятому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про проведення земельних, земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки.
Це проголосували ж два рази.
Це вже проголосували.
тридцять шосте.
А тридцять п'яте.
Ну ми ж два проголосували тільки що.
тридцять шосте ще.
Правильно.
Так, про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Ну це під сорокове питання під сім процентів.
Да.
Яке сорокове?
Ну, вони включно по сорокову.
Та це Васянович тільки.
Це ще Васянович.
Це тридцять сьоме, з тридцять сьомого по сорокове.
Ні. тридцять шосте ми зараз.
А, вибачай, вибачай.
Так, ми за...
То ще з року.
Комісії розглянули це питання, рекомендували винести на
Так тридцять шосте це Васю... Васянович.
Так, оце ми тридцять
розгляд сесії.
Шановні, хто за,
розібралися.
Да, так все правильно.
хто за те, щоб надати громадянину Васяновичу Олексію Олеговичу дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Тепер тридцять сьоме, тридцять восьме, тридцять дев'яте і сорокове.
тридцять восьме.
Так?
Да.
Да, да, да.
Чотири питання. Це, е,
Про господарство.
за господарство.
Перше травня.
Да, перше травня. Звертається до нас для того, щоб ми погодили їм, подовжили.
Подовжили термін дії до...
Тільки з п'яти процентів на сім.
Була пропозиція комісії сім відсотків орендну плату.
сім процентів.
Хто за те, щоб, значить, змінити сторону орендодавця в чинному договорі е, і, і вмісто п'яти на сім відсотків орендної плати, е, прошу проголосувати по цих чотирьох ділянках.
А. Та щас уже нема тих п'яти сім процентів, це вже.
Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про передачу земельної ділянки комунальної власності у державну власність площею п'ятдесят п'ять гектарів. Доповідає Хахуля Ігор Володимирович.
Ліси Сумщини, два питання.
Два питання. Які?
Да, там же ж слідуюче теж їхнє питання, шістдесят дев'ять нуль шість гектара.
Які? Так. Так, да, є.
Комісії розглянули і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб передати земельні ділянки е, комунальної власності в, для ведення лісового господарства, значить, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. М, Значить, будь ласка, Ігор Володимирович.
Павленко Ользі.
Комісії, розгля...
Павленко Ользі Олександрівні.
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити громадянці Павленко Ользі Олександрівні технічну документацію землеустрою, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах.
То що ми балакали полосу.
Доповідає. А?
Комісії...
Та то.
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Романенку Петру Петровичу і Романенку Марії Петрівні.
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
То за те, щоб затвердити громадянам Романенку Петру Петровичу і Романенку Марії Петрівні технічну документацію землеустрою, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності на території Голубівського старостату е, Садівської сільської ради. Доповідає Кахуля Ігор Володимирович.
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється е, для ведення особистого селянського господарства е, Крапіну Миколі Васильовичу.
Раз які
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити громадянину Крапіну Миколі Васильовичу проект землеустрою, е, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства Яковенку Дмитру Володимировичу.
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити громадянину Яковенку Дмитру Володимировичу проект землеустрою, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Доповідає Хахуля Ігор Володимирович.
Комісії розглянули це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб включити до переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди на земельних торгах, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється для ведення особисто селянського господарства Ткаченку Віталію Олексійовичу.
Комісії розглянули це питання, рекомендували винести сільському голові на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити громадянину Ткаченку Віталію Олексійовичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища Садівської сільської ради е, на двадцять п'ятий до тридцятий роки доповідає Парфуля Єгор.
Комісії розглянули це питання, рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити програму охорони навколишнього природнього середовища Садівської сільської ради на двадцять п'ятий тридцятий роки, прошу проголосувати.
Забрав усі
Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Очки отдай, більше писати треба.
Шановні члени, депутати сільської ради, вибачаюсь, питання, які виносились на розгляд, на розгляд сесії, розглянуті. Дякую всім.
Іван Олексійович, можна ще одне питання? Зараз, дивіться, зараз появилось дуже багато військових. От, і правила дорожнього движення, ну так собі знають, то ми по місцевому знаємо. І на початку війни ми познімали багато знаків. Ну, ми, хто там, і по багатьом населеним пунктам. Як їх восстановити? То, що я буквально за місяць, у мене чотири чи п'ять аварійних ситуацій були, коли, ну, то есть я знаю, то головна дорога де, допустим.
Дмитро Миколаївич, відповідь така.
Олександрович.
Олександр.
Олександр, господи, я...
Та він же на
Ну, нічого страшного.
Ну, він, понімаєш, рядом сидить і ще і, і грамотно.
Я, це нам треба до дорог обращатися до обласних чи ну,
Ми ж не мали права їх знімати. Ми тільки мали право.
Значить, дайте, будь ласка, які знаки треба?
Біля населених пунктів.
в основному главна дорога, там вже зараз пооставалося.
Ну, в основному скільки?
Ну, я знаю тільки ось, ну, в Низи в'їзд, це чотири чи п'ять знаків треба поставити.
Всього п'ять знаків.
Ну, це я знаю. Може, так в кожному селі.
Значить, дивіться, ми, ми звернемося з листом до, е, доріг Сумщини.
По трасам. По...
Це в нас дорога е, обласного, обласного значення, так?
Центральна. Центральна.
Районного у нас нема.
Ні, ні, у нас немає районного, місцевого значення вона, так? Це обласна.
Ні, це не...
Значить, тоді ми з, з, з листом е, звернуться про те, що е, в зв'язку з аварійною ситуацією в населеному пункті е, селище Низи, да, просимо встановити знаки.
Та вообще б ревізію сделать по всім населеним пунктам, по, по знакам.
Що вони там скажуть? Якщо скажуть, що треба платити, значить ми будемо виділяти кошти платити.
Да, да, да.
Якщо вони поставлять, значить поставлять.
Ну, там есть просто даже места, де не, не стояло, но желательно поставить.
Де главна дорога села.
Так це ж повинен розглянути це питання виконком, де встановити дорожній знак.
Зараз Да, да, да.
Ми можемо, ми можемо,
Трафік зараз увеличився.
Та при чому виконком?
стоп, шановні,
А при чому сільська?
Як ви?
шановні,
Це поліція должна знати.
А при чому сесія, а при чому сесія сільської ради?
Там
ми,
Ми можемо тільки
ступа.
ми повинні, ну ми, ну депутат задав питання, дайте я відповім.
звернутися.
Значить, ми маємо право приймати рішення, якщо це наша дорога, комунальна.
Да.
Якщо це дорога, іменно про яку задалось питання, це, це вони.
Да, да, ну, ну маршрут, маршрут.
Це вони.
Це до них вопроси.
Але ми повинні до їх звернутися з, з проханням.
Все, дякую.
Все. І я вам дякую. Дякую всім за роботу. Е, сорок третя сесія восьмого скликання Садівської сільської ради оголошується закритою.
На сорок сьоме.